Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непомнящий. Як завжди, про все головне у нашому випуску. Наші захисники вміло тримають оборону на Запорізькому напрямку, даючи гідну відсіч окупантам і не лише на Запорізькому. Ворог не припиняє обстрілів мирних міст і цивільної інфраструктури, натомість його втрати щодня зростають. Про все у хроніках воєнного стану.
двісті друга доба вторгнення. Наші воїни гідно боронять Запорізький край та дають відсіч ворогу.
Противник обстрілював інфраструктуру із мінометів, танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії. На Запорізькому напрямку у районах населених пунктів Кам'янське, Мала Токмачка, Щербаки, Чарівне, Нестерянка, Оріхів, Білогір'я, Залізничне, Темирівка, Новопіль та Времівка.
Головне управління розвідки зазначило, що окупанти готують чергові провокації на ЗАЕС з пошкодженнями ліній електропередач. Також повідомляють про можливі удари і по іншим об'єктам енергетичної інфраструктури України. А МАГАТЕ інформує про відновлення другої резервної лінії електропередач до Запорізької атомної станції. Нацполіція повідомила, що за добу цивільна інфраструктура була обстріляна в районах населених пунктів Запоріжжя, Степове, Полтавка, Ольгівське, Успенівка, Білогір'я, Омельник, Оріхів, Магдалинівка, Новоандріївка, Дорожнянка, Червоне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Нестерянка, Чарівне, Залізничне, Гуляйполе, Малі Щербаки та Кам'янське. Зруйновано сорок два об'єкти. Обласні військові адміністрації повідомляють, вночі загарбники знову атакували Нікопольщину. Реактивними снарядами накрило Нікополь, Марганецьку та Червоногригорівську громади. шістнадцять багатоповерхівок та приватні будинки зазнали руйнувань. Також пошкоджено стадіон, господарські споруди та газогони. Люди вціліли. Вночі на Харківщині ворог обстріляв Лозову. Влучив у навчальний заклад. Інформація щодо постраждалих з'ясовується. На Донеччині був обстріляний Слов'янськ та міста на лінії фронту. Відомо про одну загиблу людину та одну поранену у Слов'янську. Троє поранених у Торецьку. Пошкоджені будівлі. Обсяги руйнувань ще встановлюють. Влада закликає населення до евакуації. Служба безпеки України затримала кількох зрадників. Колаборантку, що переховувалася на Харківщині після звільнення селища Шевченкове, тримають під вартою. На Донеччині нейтралізували агентурну мережу Р Ф, що збирала інформацію про переміщення наших військ. Ще одного злочинця, що передавав ворогу розвіддані, затримали у Кропивницькому.
Співробітники С Б У затримали ще двох агентів російських спецслужб у Миколаївській області. Один із затриманих збирав і передавав рашистам інформацію про розташування і переміщення підрозділів З С У по регіону. Окремо він полював на установки високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс», які є пріоритетною ціллю для ворога.
Коригувальнику повідомлено про підозру. Іншому, що поширював в інтернеті матеріали, підозра готується.
На тимчасово зайнятих та вже звільнених від ворога українських територіях щодня фіксується до двохсот кривавих воєнних злочинів, що скоєні російськими окупантами. Мінна небезпека в звільнених містах та селах залишається високою. Понад сімдесят тисяч квадратних кілометрів у десяти областях заміновано боєприпасами та вибуховими речовинами. Сили оборони вживають заходів щодо якнайшвидшого повернення мирного життя в звільнені громади.
За добу втрати ворога склали триста п'ятдесят окупантів, сім танків, двадцять дві броньовані машини, десять артсистем, три засоби протиповітряної оборони, літак, безпілотник, сімнадцять крилатих ракет, шість автівок та цистерн. Вночі на кордоні між Азербайджаном та Вірменією розпочалися бойові дії. Сторони звинуватили одна одну в провокаціях та відкрили вогонь. Обидві країни вже заявили про втрати серед особового складу. Станом на ранок введено режим припинення вогню, повідомляє азербайджанське видання Trend News Agency.
Іноземні партнери закликають негайно звільнити з полону усіх українських мерів. Серед них, зокрема, і міського голову Дніпрорудного Євгенія Матвєєва. З ініціативою виступив Конгрес місцевих та регіональних влад Ради Європи. Туди входять близько півсотні країн.
Наразі мери восьми українських міст продовжують перебувати в рашистському полоні. Серед них і мер Дніпрорудного Євгеній Матвєєв. Правління Асоціації міст України звернулося до міжнародної спільноти з проханням докласти максимальних зусиль для їхнього звільнення.
Перед обличчям жорстокої війни, яку розпочала Російська Федерація проти України, ви, мери і місцеві е, депутати, є яскравим прикладом мужності та стійкості українського народу і місцевих органів влади в захисті вашої країни та демократичних цінностей.
Are a living example of the courage and resilience of Ukrainian people and local authorities defending your country and democratic values. Mayor Prokhanie I think I'm the summary of.
Конгрес місцевих та регіональних влад Ради Європи, до складу якого входить сорок сім європейських країн, засудив практику викрадення та затримання службовців та закликав звільнити українських мерів. Їх примусове затримання є серйозним порушенням прав людини та міжнародного гуманітарного права. Напади на місцевих лідерів – це напади на громаду і очевидна спроба залякати мирне населення та придушити його опір на тимчасово окупованих територіях.
В Запоріжжі масштабна пожежа, що неабияк налякала мешканців вночі. На площі у тисячу квадратних метрів горів пластик. Рятувальники кілька годин боролися з вогнем. Чим усе завершилося у наступному матеріалі.
Масштабна пожежа в Запоріжжі. дванадцятого вересня о двадцять другій п'ятдесят шість до служби порятунку надійшло повідомлення про подію на вулиці Заїзькій Заводського району. На відкритій території горіли фасовані в брикети пластикові пляшки. За підвищеним номером виклику на місце події прибули п'ятдесят п'ять рятувальників і тринадцять одиниць техніки.
Складність гасіння пожежі полягала в тому, що пожежа швидко розповсюджувалася з виділенням великої кількості тепла, високим тепловим випромінюванням, а також в районі виїзду не було поблизу джерел протипожежного водопостачання.
Вогнеборцям вдалося локалізувати пожежу на площі тисяча квадратних метрів і не допустити розповсюдження на поряд розташовані адміністративну та виробничі будівлі. На повну ліквідацію займання рятувальникам знадобилося дві з половиною години.
Після чого довелося производити проливання сировини, виявлення скритих місць горіння.
Причина пожежі встановлюється, розпочато слідством. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Старух на своїй сторінці у соцмережі. За його словами, таке горіння протягом такого тривалого часу в густонаселеному місті – це локальна екологічна катастрофа. А також чекає перших результатів слідства від правоохоронців, що мають відповісти на питання, хто та як утилізував пластик, хто це дозволив та хто контролював. І про іншу резонансну подію відбулося судове засідання у справі смертельного Д Т П у Комунарському районі. В апеляційному суді розглядали запобіжний захід для винуватця. Зараз він під вартою. Його захист просив домашній арешт. Що ж вирішив суд?
Наприкінці липня в Комунарському районі Запоріжжя сталося резонансне Д Т П. Його жертвами стали шестеро жителів міста. Двоє з них загинули. Винуватцю Д Т П, тридцятирічному водію Денису Бондарю, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Його адвокати в апеляційному суді намагались довести, що це занадто суворо і необґрунтовано. А їхній підзахисний – гарний сім'янин і волонтер, намагається допомогти постраждалим і щиро вибачився за скоєне лихо.
Зважаючи на його позитивну характеристику, зважаючи на те, що він активно сприяє слідству, зважаючи на ті матеріали, якими ми підтверджуємо нашу позицію, ми просимо застосувати до нього запобіжний захід у вигляді арешту. Ну, а саме скасувати рішення суду першої інстанції, винести нове, яким відмовити у задоволенні клопотання прокурору і застосувати менш обтяжливий запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з будь-якими заборонами, з зобов'язанням носити електронні засоби контролю.
Частина потерпілих отримала від винуватця Д Т П кошти на лікування. Прокурор у своєму виступі наголосила, що він намагався залишити місце аварії і був затриманий співробітниками поліції. Врахувавши аргументи сторін, апеляційний суд оголосив своє рішення.
Ухвалу слідчого судді Ленінського районного суду міста Запоріжжя від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року відносно Бондаря Дениса Сергійовича залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення, оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Винуватець смертельного Д Т П залишається під вартою.
Від Д Т П переходимо до наркоплантацій, крадіжки авто і незаконних гральних закладів. Про все це у зведенні далі коротко. Запорізькі поліцейські провели обшуки за місцями реєстрації та мешкання чоловіка шістдесят дев'ятого року народження. На присадибних ділянках правоохоронці виявили та вилучили кущі коноплі з ознаками культивації та поливу. Деякі рослини сягали до двох метрів заввишки. Борються правоохоронці із підпільними казино. Спочатку провели обшук у приміщенні на вулиці Поштовій. Там виявили та вилучили речові докази здійснення незаконного бізнесу. сімнадцять одиниць гральної техніки, системні блоки, монітори, мобільний телефон, документацію, чеки та гроші. В ході проведення подальших слідчих дій поліцейські викрили ще один нелегальний заклад на тій же вулиці. Він був у нежитловому приміщенні під прикриттям салону магазину. Під час візиту поліцейських у ньому перебували відвідувачі гравці, їх притягнуто до адміністративної відповідальності. Вилучено більше десяти системних блоків, флеш-накопичувачі, чорнові записи та гроші. Організаторам загрожує чималий штраф. А запорізькі патрульні по гарячих слідах розшукали викрадену автівку. На лінію сто два надійшов виклик про подію на вулиці Дмитра Миргородського. Інспектори почали обстежувати прилеглу територію та помітили біля продуктової крамниці автомобіль заявника. До них підійшов чоловік, який повідомив, що бачив того, хто був за кермом, та надав детальні прикмети. За лічені хвилини патрульні розшукали викрадача. Ним виявився сорокадев'ятирічний місцевий мешканець. Він пояснив, що побачив незамкнуте авто та скористався можливістю під'їхати до крамниці. Запоріжці знову скаржаться на сморід. Майже з усіх районів міста надходять повідомлення про їдкий хімічний запах. Люди миттєво публікують в соцмережах свої спостереження. Та, виявляється, цього недостатньо. Секретар міськради спонукає писати листи, аби разом долати проблему. Про боротьбу із забруднювачами повітря розповість наша обізнана шеф-редакторка Ольга Лебедєва.
Запорізька міська рада під тиском громадськості заявила про початок боротьби із забруднювачами повітря і розробила алгоритм.
Зараз вже ніхто не буде мовчати і ніхто не буде закривати очі. Над вирішенням ситуації з забрудненням повітря ми працюємо вже два місяці. Зокрема, ми розробили спеціальний алгоритм, за яким опрацюються усі ваші заяви про забруднювачів атмосфери.
Найбільших забруднювачів поки не чіпають, хоча щовихідних мешканці Заводського району мають змогу милуватися яскравими барвами викидів, що підіймаються клубами з промислового майданчика металургійного виробництва. І правильно, бо все починається з малого. Тому першим об'єктом у скарбничці боротьби з забруднювачами стала котельня на проспекті Маяковського, одинадцять.
Після проведеної перевірки ми одразу звернулися до обласної прокуратури з інформацією про вчинення Кримінального правопорушення, передбачено двісті сорок першою статтею Кримінального кодексу України. І зараз ми чекаємо реакції правоохоронців.
А жителі міста чекають дій від влади і стосовно інших забруднювачів. Мешканці кількох будинків, розташованих на вулиці Магістральній, вже кілька місяців стукають у владні кабінети, аби розповісти, що їх труять у власних оселях.
Раньше такого не было, вот это сейчас.
Раніше такого не було, а зараз так це взагалі жах. Це неможливо вікно відчинити. Це десь місяців п'ять продовжується. Слухайте, ми від Куртєва чули, що він знає, хто це робить, і що він розбереться. І це було місяців три тому. Ну де розбірки? Взагалі ніяких дій немає.
Скажімо так, феноли. От, скажімо, як, наприклад, пахне, пахне Д С П ламініроване. От щось таке. Тільки дужче.
Найчастіше вдень чи вночі?
Вночі особливо, коли була спека. Дуже воняло, дуже.
Особливо страждають маленькі діти, які в ці важкі для країни часи перебувають вдома і вимушені дихати цим.
Мне воняло пластмассой. Мне газом.
Мені смерділо пластмасою. Ми збиралися лягати в одній кімнаті, спати, але там дуже смерділо, і ми так не змогли спати.
Місцеві активісти запевняють, телефонували, писали та ходили всюди, але результату нуль.
Звонила в милицию, они приезжали, написала заявление, все. Потом звонили пятнадцать сорок пять, мне прислало письмо вчера. Він написав Кортів, що передали предписание в прокуратуру, передали в милицию, все, і каже, все одно продовжується, невозможно, це вообще. Та він все знає. Откаты получає і все. То же дураку понятно.
Та люди вже провели власне розслідування і встановили джерело викидів.
Наша свалка тут была, всю жизнь мучила, абразивной, ну, она не мешала нам, как мы прожили. Но вот это, это была как химическая война. Башню видно мне с окна, как она дымит ночью. Вот Базова десять, тут, тут где-то напротив Айса.
Ми завітали за вказаною адресою. Дійсно, смердить тут нестерпно. Власне, ось на цю трубу і грішать мешканці магістральної, які вказують її як джерело а, викидів, які вони чують постійно цей неприємний запах впродовж останніх чотирьох місяців. Вона знаходиться за огорожею, там зараз дійсно здійснюється якась виробнича активність, але потрапити туди ми не можемо, бо об'єкт під охороною. Охоронець, що працює на стоянці автомобілів по сусідству, розповідає, вимушені накривати автівки тентами, бо коли тут щось випалюють, не лише сморід душить, а й коричневий пил застеляє все кругом. До речі, труба то ця стара, а от виробництво тут нове.
Я не знаю, что там было внутри. Это было когда-то, может, котельная, может, еще что-то.
А потім побудували. Запах нестерпний.
Жителі Магістральної вже втомилися чекати на реальні кроки від влади. Вони сподіваються, що розголос ситуації принесе хоч якийсь результат.
Ну, я думаю, Куртев должен что-то делать, а не гуманитаркой заниматься.
Я думаю, Куртєв має щось робити, а не гуманітаркою займатися. Ми його підтримували, але він нас не підтримує. Нам, напевно, в майбутньому треба поміркувати про те, хто до нас в цей момент був ближчим.
Ймовірно, люди просто не туди зверталися, адже всі оці дзвінки та дописи в соцмережах, за словами виконувача обов'язки міського голови, не працюють. Але тепер в місті начебто є спеціальна електронна скринька. От туди треба писати.
Від того, що ви пишете під постами, ситуацію ніяк не зміниш. Щоб діяти, нам потрібна конкретна інформація. Тому надсилайте ваші звернення виключно поштою на адресу виконкому проспект Соборний, двісті шість або на електронну скриньку для звернень громадян. Адресу теж ви зараз подивитесь. От тільки так і тільки усі разом ми зможемо здолати цю проблему.
А ми, як представники ЗМІ, теж відгукнемося на заклик разом долати проблему і надішлемо посилання на цей сюжет за вказаною електронною адресою.
Через війну ціни на продукти злетіли, натомість не прибутки пересічних запоріжців. Зацікавлена Анастасія Тесій дізнавалася, скільки що коштує зараз, чому і чи можуть мешканці міста собі дозволити витрати на харчі.
У перші дні повномасштабної війни в Запоріжжі почали стрімко зростати ціни на продукти харчування. Полиці спустошувались на очах, а подекуди навіть з'являвся дефіцит товарів. Наразі продовольча ситуація в місті дещо стабілізувалась. Як зазначають мешканці, на прилавках навіть є сезонні смаколики. Однак дозволити собі може не кожен і не все, адже їхня вартість дещо кусається.
Они еще дальше растут. Чем дальше, тем больше.
Ціни ще продовжують підвищуватись, чим далі, тим більше. Баклажани зараз дорогі, кабачки ось дивилась, теж ціна піднялась. І це чи не щодня. Я проходжу, дивлюся, то на дві гривні, на три зростає. Ось так потроху-потроху. Від деяких продуктів відмовилась, бо вже на пенсію не потягну. Але це пусте, переживемо. Головне, щоб не бомбили.
Да, відчуваються.
Так, зміни відчуваю, ціни побільшали, але й товар є. Все, що необхідно на ринку є, але придбати ось деякі продукти не можу, бо задорого.
Відчутно за час війни піднялись ціни на овочі. Зокрема, наразі за кілограм кабачків містянам доведеться віддати тридцять гривень. Ціна на моркву та цибулю починається від двадцяти, а за солодкий перець продавці просять п'ятдесят гривень.
Картошка п'ятнадцять.
Картопля у нас зараз п'ятнадцять гривень за кілограм. Цибуля подорожчала на цьому тижні, тридцять п'ять зараз коштує. Морква, огірки теж в цьому діапазоні. В принципі, ми намагаємося входити в положення мешканців і не ставити занадто високі ціни. На плюс-мінус п'ять-десять гривень все здорожчало.
Щось більше. Кавуни ось тридцять за кіло, кукуруза також. Лохина на двадцять гривень дорожче, ніж минулоріч.
На понад двадцять відсотків зросла і вартість м'яса.
Ну, до війни воно коштувало сто двадцять гривень. Зараз от я продаю сто сімдесят гривень. Ну, діло в тому, що всі ж села розбиті, ви що, не бачите? Ви заїдьте в зону це, розмежування, свині он стадами бігають, взагалі нікому не нужні. І свині, і корови, і гусі, і кури. Люди повипускали ж всі тікають, тому що все розбомблено. Да, м'ясо, да, подорожчало. Сало от сто вісімдесят гривень. Як буде перемога, виростемо свиней, і вони поде-, і подешевшає. Це ми вам обіцяємо, должно бути так.
Як зазначають реалізатори, такі захмарні ціни через порушення логістики. Якщо минулого року продукти закуповували, наприклад, у Кам'янці й Мелітополі, то сьогодні через тимчасову окупацію постачальниками стали сусідні області.
Звідки нам брати продукти? Що в нас є? Ті місця, де була продукція, в основному все окуповане, тому і ціни такі. Теплиці ось у Нікополі були, але через обстріли все зруйнувалось. Ну що робити? Якось намагаємось продавати те, що вдалося врятувати.
Деякі товари продавці реалізовують з власних городів і теплиць.
Люди не можуть і вивезти. Зараз люди не можуть вивезти свій товар. Ось, наприклад, з Мелітополя, Кам'янки. Уся їх продукція залишилась там. Багато хто не може виїхати та просто зібрати врожай, бо вони, наприклад, мешкають на тимчасово окупованій території, а овочі, фрукти в теплицях в інших районах. Хтось, я чула, в інших областях закупляє, а я ось на власному городі це висаджу. Це знову ж електроенергія, вода, теплицю зробити теж кошти треба.
Наразі гострого дефіциту у продуктах харчування немає. Однак через те, що зима обіцяє бути вкрай важкою, містянам варто приготуватись до найнепередбачуваніших сценаріїв розвитку подій. Зокрема, зробити запас товарів першої необхідності та продуктів довготривалого зберігання, аби максимально комфортно пережити цей непростий період.
До Державного реєстру нерухомих пам'яток України занесений об'єкт, що знаходиться у Запоріжжі. Мова про знамениту водонапірну башту на вулиці Іванова біля супермаркета. Кілька років очікування і нарешті Міністерство культури ухвалило рішення.
Ця споруда з червоної цегли різко контрастує з сучасними будівлями поруч. І не дивно, бо водонапірна башня старша за своїх сусідок на понад сто років. Історичні документи свідчать, вона була частиною вузлової вантажно-пасажирської станції Олександрівськ-два на другій Катерининській залізниці, що відкрили у тисяча дев'ятсот четвертому році. Але такі подробиці мало кому із запоріжців відомі, особливо молоді.
Это водонапорная башня.
Це водонапірна башта. Ну а чесно, історію я не дуже знаю.
Якщо чесно, я не знаю.
Це щось зв'язано з пожарною станцією або, або я, я не знаю, якщо чесно.
Водонапорна башня бывшая.
Ну, водонапірна башта колишня, сто років їй десь, історична пам'ятка.
Після Другої світової війни башта не використовувалася за призначенням та була частково зруйнована. У дві тисячі дев'ятнадцятому році з метою порятунку об'єкта обласна влада надала їй статус щойно виявленого об'єкта архітектури та звернулась до Міністерства культури з пропозицією щодо занесення до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Міністерству знадобилось цілих три роки, щоб ухвалити потрібне рішення. Тож тепер на історичну карту Запоріжжя можна сміливо додати нову пам'ятку архітектури.
Водонапорная башня.
Водонапірна башта. Коли я сюди приїхала, вона вже стояла у неробочому стані. Тому дуже хочеться, щоб її тут відреставрували та зробили тут щось цікаве.
Дійсно було б добре, якби ця споруда використовувалась відповідно до її історичного статусу. З дві тисячі вісімнадцятого року водонапірна башта знаходиться у приватній власності. Тож ми дуже сподіваємось, що нинішні власники розуміють, як важливо зберегти її для наступних поколінь.
В уряді заявили про полегшені можливості для українців придбати житло. Для цього запрацює програма «Доступна іпотека». Вона складається з двох етапів. Про інші особливості розповість урядова Олена Машталяр.
За два тижні в Україні стартує програма «Доступна іпотека». Вона дозволяє придбати житло площею до п'ятдесяти двох з половиною квадратних метрів та двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Якщо йдеться про обласний центр, то квартира має бути в будинку, що перебуває в експлуатації не більше десяти років.
Програма «Доступна іпотека» запрацює з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року для чотирьох категорій громадян. Перша категорія – це військовослужбовці за контрактом та працівники сектору безпеки та оборони. Друга категорія – це медики. Третя – вчителі та педагогічні працівники. Четверта категорія – науковці. Ставка за іпотекою для всіх цих категорій громадян складатиме три відсотки. Термін іпотеки до двадцяти років. Мінімальний початковий внесок двадцять відсотків від вартості житла.
В уряді заявили, що іпотечну програму цифровізують. Оформити заявку на кредит можна буде через портал «Дія». Другий етап розпочнеться з дві тисячі двадцять третього року, і в ньому зможуть взяти участь вже всі українці, оформивши кредит на житло під сім відсотків річних. В такий спосіб розраховують активізувати нове будівництво та надати змогу кожному українцю мати власний дім.
тринадцятого вересня у світі відзначаються відразу кілька свят. Професійні відзначають програмісти і перукарі. А для всіх інших є два чудові приводи підняти собі настрій, адже святкуються дні шоколаду і позитивного мислення. Команда «Алекс-Інформ» бажає все ж таки знаходити позитив у ці важкі часи. А якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах.
Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаймося, і все буде Україна!